Чому нас вперто заспокоювали? Чому авторитетні експерти дружно помилились у прогнозах? Щоби зрозуміти це, відмотаємо назад. Листопад дві тисячі двадцять першого року біля кордонів України під виглядом чергових навчань скупчуються майже сто тисяч російських військових.
Це накопичення буде продовжуватись і вийде на пік приблизно в кінці е- січня.
двадцять першого листопада в інтерв'ю виданню Military Times керівник української військової розвідки вже прямо говорить: Росія готує вторгнення.
Росія готується до нападу наприкінці січня або на початку лютого. Така атака, ймовірно, включатиме авіаудари, артилерійські, а також танкові атаки з десантними штурмами на сході, в Одесі та Маріуполі, та вторгнення через сусідню Білорусь. Напад, який готує Росія, буде набагато більш руйнівним, ніж усе, що бачили раніше в конфлікті, що почався у дві тисячі чотирнадцятому.
Видання публікує і мапу напрямків удару. Вже за кілька місяців ми зрозуміємо, вона була дуже точною. Однак тоді прогнози Буданова багатьом видавались занадто похмурими.
Она прорывается и кровопролитиями, это это каждый день и каждую ночь.
Економіст та популярний на українських каналах коментатор Андрій Ілларіонов категорично оголошує: це дезінформація.
Вот видите, там есть такая... В настоящее время угрозы крупномасштабного наступления российских войск на Украину нет. Вот этого варианта нет. Вот эта карта является ярким примером той самой пропагандистской войны, о которой говорил здесь господин Данилов. Это дезинформация.
Грудень двадцять першого, січень двадцять другого року. Кількість російських військ на кордоні подвоюється. Та попри це українців продовжують заспокоювати.
Я не верю в страшное российское наступление. Да, вот, если я ошибусь, я честно скажу, я ошибся и пойду на фронт. Бояться нечего. Распаковывайте тревогу. Ну, уважаемые украинцы, распаковывайте тревожные чемоданы.
Іноземні розвідки діляться з Україною детальною інформацією щодо російської загрози. Буданов підтверджує, ці дані збігаються з українськими. Та численні попередження і навіть дати ймовірного вторгнення, які називали західні медіа з посиланням на джерела у спецслужбах та урядах, уже помітно дратують українську владу, занепокоєну втечею інвесторів та іншими наслідками посіяної тривоги для економіки. Президент Зеленський дев'ятнадцятого січня записує звернення, яким критики дорікають йому і досі.
Війни з'явились тільки зараз. Ці ризики існують вже не один день. І вони не стали більшими. Більшим став ажіотаж навколо них. Все під контролем. І все йде по плану. В квітні відзначимо Великдень. В травні, як завжди, сонце, вихідні, шашлик, День перемоги.
Деякі топ-посадовці продовжують відкрито ставити під сумнів попередження від США. Навіть кепкують, просимо наперед оголосити всі дати майбутнього нападу.
Побачивши, що три, чотири, п'ять точних дат вже минуло, зрозуміли, що це просто, ну, е, залякування людей. Ну, от, і спроба сіяти паніку. Я не знаю реальні причини, чому Сполучені Штати так роблять, да, але точно це не працює на користь економіки України.
Никакая Россия ни на кого нападать не собирается. Масштабно. Она просто не тянет, и она это понимает. Такая очень дешевая игра В которую втянули западные СМИ. Вот что меня поразило больше всего. C N N, Reuters, Washington Post. Если не прямую дезинформацию дают, то что-то очень на грани дезинформации по заранее спланированному плану. А я их спрашиваю: ребята, вы когда это гоните все? Помните про честь журналиста, <laughs> там, какие-то, какую-то там этот самый, независимость?
Вы у них это, вы у них это напрямую спрашиваете?
Прям, прямо у них спрашиваю, да, говорю, да, они говорят, ну, нам приходит это из таких каналов, с такими страшными глазами, что мы не можем не реагировать, мы должны это все ставить.
Что же они?
Поки в Україні західні джерела критикують за алармізм, російські топ-посадовці, а ще білоруський диктатор Лукашенко так само в один голос запевняють: ні-ні, вони не нападатимуть.
Россия проводит миролюбивую внешнюю политику.
Никогда не будет, что с, как, с территории Беларуси какие-то войска атакуют Киев. Никогда.
Вы утверждаете, что мы собираемся напасть на Украину, хотя мы уже многократно объясняли, что это не так.
Послушайте, Россия никогда первой ни на кого не нападала.
Никогда.
В середині лютого іноземні держави починають масову евакуацію своїх посольств із Києва та закликають своїх громадян негайно залишити Україну. Виїжджати наказують навіть військовим інструкторам. Евакуює своїх дипломатів і Росія. В аеропорту Бориспіль один за одним сідають літаки із західною зброєю. У цих транспортниках лише легка оборонна зброя, адже навіть ті країни, які найбільше підтримують Україну, не вірять, що ми протримаємось довше трьох днів. Ось як міністр закордонних справ Дмитро Кулеба згадує свою зустріч у Білому домі двадцять другого лютого.
Они выходят, и каждый на меня бросает вот в буквальном смысле прощальный взгляд. Как вот, знаете, если бы там только что состоялся консилиум врачей, и там решили, что у вас четвертая стадия рака. И вот все выходят к пациенту, говорят: «Привет». И так, <sighs> и пошел дальше. И, в принципе, все сошлись на мнении, что семьдесят два часа и конец.
Навіть президент Байден, каже Кулеба, натякав йому, що час подумати про дітей та евакуацію.
И он мне говорит: «Господин министр, вы должны всегда думать о своих детях. Когда тебе в Белом доме, в овальном кабинете президент Байден Соединенных Штатов Америки говорит о том, что это, конечно, хорошо, что ты министр и думаешь о том, как защитить свою страну, но прежде всего ты должен быть ты отец, и ты должен думать о своих детях».
Президент С Ш А. У меня мороз по коже пошел.
Зеленський запрошує президента Байдена приїхати в Україну, але тоді він запрошення не приймає. Натомість в Україну мало не щодня приїздять іноземні лідери. Своєю присутністю вони ніби захищають Україну від катастрофи. Та, звісно, це ілюзія. Останніми двадцять третього лютого Україну відвідують найближчі сусіди – президенти Литви і Польщі. Згодом польський президент зізнається, прощався із Зеленським з відчуттям, що це може бути остання зустріч з ним.
Так, була думка, зізнаюся, що я бачу його, можливо, востаннє. Так, був момент, коли ми прощалися. І мене пробрало до мурах, коли він сам, до речі, сказав, що це може бути наша остання зустріч.
Чартерні рейси один за одним вилітають з Борисполя, вивозять олігархів, деяких депутатів та бізнесменів. Лише за один день, тринадцятого лютого, таких рейсів було два десятки. двадцять третього лютого, після того, як Путін визнає суверенітет квазіутворень на Донбасі, в Україні запроваджують надзвичайний стан. За кілька годин до нічного російського вторгнення найпопулярніші експерти продовжують запевняти, що загроза не більша, ніж завжди.
Уявимо себе неймовірно і дуже погано. Почалася повномасштабна війна. Якою метою буде інтелектуальна фікція? Яка мета буде у Путіна? двохсоттисячне угруповання, яке він створив, недостатньо для того, щоб захопити навіть одне велике місто. Захопити великі обсяги території або міста їм не вдасться, це неможливо. Наприклад, Маріуполь або Харків. чотириста, Маріуполь чотириста тисяч населення, район міста поділено на чотири величезних райони, їх неможливо, його неможливо захопити.
В повітрі зараз війною сильно пахне?
В повітрі ні, не сильно пахне. Чому? Тому що повітряні сили Росії, ми, у нас є чим їх відбивати. Там, де Росія може понести втрати, вони не сунуться.
Пізніше влада пояснювала, військові готувались як належить, а от решті українців довелось покладатись на власні передчуття, щоби уникнути паніки і хаосу. Натомість точно знали про напад депутати від О П З Ж. Чимало представників фракції Медведчука завчасно вилетіли з України і досі не повернулись.